Ідея жити без легкого доступу до інтернету цікавить і мене. Менше сторіс, рилзів, інфоприводів збирати для своєї аудиторії, а більше дивитися на море звучить як ідеальний план для мене.
Це просто море. Воно не хоче зачепити вашу увагу, воно просто існує. Просто існує, як море.
Нещодавно ми говорили з журналістом програми «Гарт», і було дуже цікаво дізнатися, як без інтернету і цифрових технологій вони створювали дуже вайбову і актуальну програму.
Ну от скажіть мені, ви коли п'єте львівське пиво, ви говорите про політику?
Про політику, Сашко, як там?
Виявилось, не так вже й складно. Якщо хочете дізнатися більше, дивіться наш спецвипуск на каналі Слей Шоу, отут буде посилання, аж два спецвипуска. Це змушує задуматись, а чи прям так нам важливо бути весь час онлайн і мати доступ до всіх знань на землі? Легкий доступ до інформації не гарантує того, що люди дійсно не будуть користуватися. Навіть навпаки, ми бачимо турбуючу тенденцію. Бути невігласом в часи доступу до інформації навіть престижно. Сьогодні поговоримо про те, як молодь відмовляється від інтернету і від гаджетів. Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивитеся шоу на Суспільному. Ми весь час говоримо про те, що треба оберігати дітей від інтернету. А дивлячись на Трампа, бумерів теж, певно, б не завадило.
A lot of people don't know that Ukraine was largely 1,000 miles of ocean. That's gone.
Тож діти іноді самі беруть ініціативу в свої руки або принаймні роблять намір. Майже половина британських підлітків хочуть світ без інтернету. 70% відчувають себе гірше після соцмереж. І половина підтримує обмеження онлайн-доступу після 22:00. Експерти вважають, що потрібно не лише обмеження у часі, а й безпечніші, менш залежні платформи і нове законодавство.
От, наприклад, моєму старшому сину 16 років. У нього є соцмережі, вони з'явилися у нього відносно недавно. Моїм молодшим 11 та майже 10, ну і 5, його не рахуємо. В моїх синів середніх немає соцмереж, їх не буде найближчими роками. І повернуся до старшого, от я помітила, що він та його однокласники, його друзі, його коло спілкування, вони не ведуть соцмережі так, як це робимо ми. Вони роблять це дуже обережно. У них майже у всіх або пусті сторінки, або там буквально по декілька дуже загальних дописів. Там немає сторітелінгу. Вони використовують соцмережі для того, щоб перекидати одне одному меми і переписуватися. Світ ж зараз дуже швидкий, ритм життя дуже швидкий, інформація на кінчику наших пальців. Вони в процесі базового свого навчання в школі постійно в інтернеті, постійно з ноутбуками. І я думаю, що воно їм уже тут. Принаймні, це те, що я бачу. Моя дитина дуже зацікавлена в тому, що проводить час з друзями офлайн.
Вони якісь там волейболи грають, вони зустрічаються. Вчора вони збиралися своєю недавно створеною музичною групою, грали на гітарах, жахливу музику абсолютно. Але тим не менше. Єдине, так, вони люблять грати в відеоігри, але це поза контекстом соцмереж. Я думаю, що частково, напевно, мій вид зайнятості на мою дитину вплинув. Того, що він бачить, що для мами це робота, він розуміє деякі нюанси, він споглядає, що інколи, здавалося, це сидіть, кнопочки клацать і мордякою в екрана світить, ну, воно діло утомітельне. Тим паче, він, ну, я дуже люблю з ним розмовляти, він така класна, свідома дитина, і я йому часто розказую про специфіку, про якихось хейтерів, про якісь дурні повідомлення. Ми багато говорили, як тільки в нього з'явилися соцмережі, про небезпеку онлайн, про шантажі, на які діти попадаються, про педофілію, яка також буяє в соцмережах. Я от щиро не розумію батьків, які дозволяють своїм, наприклад, 8-річним, 9-річним дітям знімати якісь танці, якісь тіктоки в таких от топіках, тому що мені здається, що основна маса людей, які це дивляться. А я, до речі, проводила своє власне дослідження. Дочка однієї відомої блогерки веде свої соцмережі. Я не буду говорити імен, тому що я не хочу в ці срачі влазити, це її дитина. І я просто зайшла подивитися, хто це все лайкає, хто це коментує. Здорові тьоті й дяді, дорослі. Я не розумію, ну, тобто, яка для мене особисто мотивація була б дивитися на танці чужої дитини. Ну, я вважаю, що це про безпеку, і вона тут певним чином нівелюється. Були прецеденти, і я пояснювала це своїм дітям. З Артемом ми мали довгу дискусію, коли, типу, зав'язується такий а-ля роман між підлітками, онлайн, переписка, доходить до відправки якихось нюдсів. І виявляється, що за сторінкою ніби милої та дівчини стоїть якийсь дорослий дядя, який каже, що от у мене фото твого пісюна вже є, дякую, я зараз виставляю це все онлайн, або ти там батьків береш і скидаєш мені гроші. Отакий шантаж. І кілька дітей, на жаль, це прецеденти, про це писали медіа, закінчували на цьому ґрунті життя самогубством.
Це насправді жахливо. І от я проговорювала з ним, що це інша сторона соцмереж. Ти ніколи не можеш бути певний, хто тобі насправді пише. Навіть якщо мова про твоїх друзів, тому що сторінку можна зламати і надіслати якісь повідомлення, і ти заднім числом потім колись опоментаєшся, кому ти і що відправляв. Але знову ж таки, я вважаю, що тут немає гарантій 100%, та, що такого не трапиться, тому що це знову ж таки соцмережі, і у нас була довга дискусія, що сину, все поправимо. Якщо хтось опублікує фото чогось пісюна, це не кінець світу, це не трагедія. Отак от показав, хай публікують. Серйозно, трагедія – це коли дітей доводять до самогубства, і потім, ну, сім'ї просто страждають, це велика біда. Якось я отак намагалася пояснити. Якийсь шантаж, щось в цьому роді, це одразу потрібно говорити батькам, вчителям, якщо ти їм довіряєш, спеціальним органам, ловить за сраки тих падлюк, які цим займаються.
Інтернет не контрольований. В інтернеті немає чітких кордонів, хоч і є певні бульбашки. Соціологи їх називають графи. Але чіткого кордону між дитячим простором і дорослим просто немає. В реальному житті раніше як було? Можна було б розширити свій горизонт, випадково знайшовши касету із дорослим контентом, поки батьки залишили тебе дивитися мультики. Чи залишитися дивитися телевізор після 23:00, коли бабуся заснула, і побачити якусь сцену жахів.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
А зараз як? А зараз підлітки знаходяться в цифровому просторі без дверей і замків. Ніхто не стоїть на вході, не запитує вік, не попереджає по-справжньому. Всі програми, які нібито обмежують, досить умовні. І от на перерві хтось комусь кидає відео із відрізанням голови.
В мого сина, наскільки я пам'ятаю, да, телефон з'явився в 13-14 років. Моєму середньому 11 у нього немає телефона і його не буде найближчі кілька років. Якщо мені треба з ним зв'язатися, є інші гаджети, є кнопочні телефони, про які згадували, є годинники, за допомогою яких можна і дзвонити, і писати. Тобто я взагалі не бачу потреби, але я мушу сказати, що мої діти і не просять. Якщо говорити про старшу школу, то, ясне діло, там вже всіх телефони є і вони потрібні. А якщо говорити про середню молодшу школу, я говорю про менших дітей, то насправді у Васі Петі не є.
Алгоритм веде їх не туди, куди вони хочуть, а туди, де гарячіше, гучніше, емоційніше. Він не цікавиться, чи готова людина, він просто тягне глибше у страх, в агресію, в тілесність і фальшивий успіх. Раніше, щоб побачити, що заборонене, треба було випадково опинитися в неправильному часі і просторі. Зараз це стартова сторінка YouTube Shorts, TikTok, Instagram Reels – все це відчиняє вікна у світ, де немає віку, лише отримання уваги. І діти, і підлітки, і навіть дорослі стають учасниками гри, правила якої ніхто не пояснював. Немає межі, де закінчується дитяче.
Оскільки діти є дітьми, то в них психіка ще є не сформованою. Відповідно, когнітивні емоційні функції ще тільки формуються, да? І вони в цілому мислять більш конкретно, і в них зменшена здатність до критичного мислення, що абсолютно нормально. Відповідно, що дуже часто діти не можуть критично осмислювати якісь протиречиві речі, якісь абстрактні речі, як це можуть робити дорослі. Відповідно, що коли дитина може стикатися з дорослим контентом, наприклад, це насилля, якісь сцени, да, якісь деструктивні дискусії в інтернеті, то мозок дуже намагається це в цілому інтегрувати, якось це пояснити без конкретних когнітивних інструментів, які в неї є. Тобто критичне осмислення, аналіз, абстракція, порівняння і так далі і тому подібне. В результаті, що коли таке відбувається, що наслідок є такий, що, по-перше, це якесь передчасне агресивне мислення, чи, наприклад, що дитина починає занадто рано мислити сексуально, коли ще в неї немає чіткого розуміння, що таке є там сексуальні стосунки і так далі. Звичайно ж, це може призводити до тривожності, до порушень сну. І в цілому дуже часто такі речі можуть призводити до того, що у дитини в цілому формуються викривлені переконання про тіло, про стосунки, про безпеку, про те, які мають бути стосунки, да, часто сприймаючи певний приклад. Тому таке розмежовання, хоча іноді може здаватися чимось таким, дратуючим дітей, да, бо їм не подобається, що їх обмежують в певному контенті, але насправді це має великий сенс. Діти в цілому зараз вже знаходять і дивляться порно набагато ранішньому віці, ніж це було там, не знаю, років 30-50 тому. Все теж дуже сильно залежить від того, в якому контексті це сприймається, і як би це не звучало зараз дивно, але яке порно саме воно дивиться. Тому що ми розуміємо, що інтернет дуже сильно наповнений деструктивними джерелами, так сказати, порнографії, і діти можуть дивитися, знову ж таки, на дуже нездорові моделі сексуальних стосунків. І дуже часто сприймати ці моделі як щось, що є таким, яким є. І я особисто знаю підлітків, які, коли дивилися порно, потім думали, що ось так і має відбуватися контакт, сексуальний стосунок, що дуже часто є ненормальним. Да? Там показуються дуже якісь радикальні пози, дуже нездорове поводження з людьми, особливо з жінками. На жаль, там дуже легко натрапити на поганий контент.
Але справа не тільки в усьому поганому, а й в всьому хорошому. Соцмережі досить брехливе середовище. І розберемо на такому прикладі. В Києві чи у Львові проходять музичні фестивалі. Багато знайомих, там гарні фото, живі емоції, українська музика, танці. І з одного боку це класно, що є культура, є життя, є сенси. Але з іншого боку, десь одночасно проривають фронт у Добропіллі. Важко поєднати це в одній голові і в одній стрічці.
А є ще теорія Канемана про упередження доступності. Ми вважаємо важливим те, що бачимо частіше. Якщо в медіа переважає фестиваль, а не фронт, виникає відчуття, що зараз найголовніше саме це. Якщо ми більше бачимо успіх, то ми думаємо, що успіх і досягнення переважають усюди, крім нашого життя, звісно. І знаходитися надто довго в соцмережах шкідливо для більшості людей, а тим паче для тих, хто ще формується.
В багатьох випадках ось будь-яке споживання такої інформації, якщо в людини, в дитини ще відсутнє достатньо сильно розвинене критичне мислення, що в неї може почати викривлюватися сприйняття себе. Бо в цілому не тільки у дітей, навіть у дорослих є дуже особливим механізмом це порівняння себе з іншими. У дітей воно є набагато більш вираженим. І коли, наприклад, дитина дивиться на когось, на представників, там, наприклад, на блогерів, інфлюенсерів в соціальних мережах, або навіть на якихось, ну, там, знаєте, на якісь сексуальні стосунки, то вона дуже часто починає це прирівнювати на себе, порівнювати себе з іншими. І тоді дуже часто є ризик розвитку проблемної самооцінки, викривленого сприйняття свого тіла. Тобто це, наприклад, та ж дисморфофобія, та, коли людина не сприймає своє тіло, тому що думає, що в неї там якесь погане тіло по відношенню до інших людей, які є дуже красивими в соцмережах. Тому це теж несе такий певний ризик.
Цей сюр соцмереж турбує не тільки нас, людей, які поєднують в одній стрічці збори, вшанування загиблих, меми і поради нутриціолога. У новому подкасті BBC Global із красномовною назвою «Чому мої друзі перестали постити в соцмережах» ведучі обговорюють те, що оця сама стрічка з перепадами настрою в новинах травматична і абсурдна. А змагатися за увагу рідних і друзів із стрічкою новин і мемів важкувато. Кореспондентка Кеті Кей розповідає, що її донька, якій 19 років, дійшла висновку про те, що соцмережі їй і не потрібні. Зрештою, ведучі доходять до висновку, що, можливо, ця гілка еволюції, в якій весь світ може знати, що ти їв на сніданок, дійсно відмирає. І це не просто спостереження. Близько третини американських користувачів повідомили, що вони менше публікують контент у порівнянні з попереднім роком. Gen Z найменше активні в публікаціях. Лише третина використовує соцмережі для постів, натомість 74% для розваги. Про це пише і New York Times, називаючи цей стан Posting Zero. А яка у вас стратегія поведінки в соцмережах? Як часто ви щось постите в Інстаграмі, наприклад? І чи помітили ви, що вам вже не хочеться виражати себе там? Соціальні мережі вже не такі й соціальні, вони про розвагу. Ще на початку 2000-х років популярний тоді письменник Фредерік Бегбедер підмітив, що нудьга – це одна із самих корисних вмінь для людини. І ми її втрачаємо. Може, секрет, який врятує світ, це гармонія з нудьгою, каже герой його книги. Соцмережі нам пропонують розвагу нон-стоп. В автобусі, в черзі до лікаря, навіть на прогулянці з друзями. Ми мали раніше безкоштовний mindfulness, поки їхали в маршрутці з пар і розглядали краплю дощу. Тепер це все окремо. Додаток, щоб медитувати, додаток, щоб не пускали в інші додатки, і додаток, щоб контролювати сон. Przepraszam bardzo, застосунок.
Нудьга – це дуже хороший якраз природній стан, який дозволяє нашій психіці відпочивати. Перш за все, мені здається, що це дуже дозволяє нам відключатися іноді.
Бо ми маємо пам'ятати, що наш мозок, він як губка, він постійно все впитує. Це як з нашим, знаєте, шлунком, з нашим організмом. Те, що ми будемо давати нашому організму їсти, так він і буде почуватися. Те саме стосується інформації. Наш мозок теж їсть цю інформацію. І, відповідно, те, що ми сприймаємо, то воно буде впливати на якість нашого мислення, на, знову ж таки, на здатність нашу мислити мудро, критично, гнучко. І в цілому, коли ми нудьгуємо, це дає можливість насправді нашому мозку перепочити, взяти паузу, дати мозку ніби перейти у цей інший режим, так якби не думання постійного, не постійного споживання, а такого ніби спостереження, да, те, що ми називаємо тут і тепер, або усвідомленість, бути в mindfulness, бути в теперішньому, фокусуватися на тому, що зараз є. Наприклад, на природі, <clears throat> на тому, що ти робиш, на своєму тілі. В цілому це дуже добре. І плюс, звичайно, що це дає набагато більше здатності до саморефлексії. Бо дуже багато людей, я знаю, які постійно споживають контент, в них потім з роками виробляється така частково звичка, а ще й парадоксальним чином страх. Вони бояться бути в тиші. І вони завжди забивають цей час на вулицю з навушниками, вдома завжди якась чи музика, чи якийсь подкаст, чи серіали. І тоді немає можливості іноді звертатися до себе, запитувати, хто ти, чого ти хочеш, а як навчитися <laughs> нудьгувати, то це питання дуже-дуже складне. Знову ж таки, свідомо відкладати телефон, не заповнювати паузу, постійну паузу, яка присутня там, щоб щось робити якимись гаджетами, вчитися дозволяти собі просто нічого не робити. У нас теж, да, оця особливість нашого мозку в тому, що йому постійно хочеться себе чимось зайняти. І це в цілому непогано, але іноді, ну, на жаль, ми не можемо зупинитися. А ще в нас виховання у багатьох таке, що не можна просто нічого не робити. Треба завжди щось робити. А полежати з закритими очима чи просто послухати звуки природи – це вже ну, ледарювання. Дуже добре працюють медитації, практики усвідомленості, де ми вчимося фокусувати увагу на диханні, на тілі, на природі. Це допомагає теж відпочити і частково ось цією нудьгою справлятися. Навчитися сприймати нудьгу не як марнування часу, а як дійсно ресурс.
Якщо ви думаєте, що кнопкові телефони залишилися в минулому, то ви дуже помиляєтесь, бо компанії досі випускають їх і навіть з'являються нові моделі. Ринок реагує на попит. У мене є таке. Жопка. Кнопкові телефони раптом стали популярними серед дітей і підлітків.
A group of teenagers are spending time in a park, laughing, crafting, just talking. It's only unusual because there isn't a single smartphone in sight. They're part of a small but growing group of Brooklyn students who formed the Luddite Club, named after a 19th century movement opposing industrialization.
Отримавши можливість мати доступ до дітей 24/7, батьки, звісно, не можуть від нього відмовитись. Але в Америці активно почався рух за школи без телефонів. Ось вам статистика, почитайте замість мене, бо мені впадло.
<laughs> Ну, має, дайте жінці відпочити. А станом на літо 25-го року 37 штатів США ввели обмеження на використання телефонів під час уроків, і близько половини з них за такою системою bell to bell, тобто без телефонів під час перерви. Схожі рухи є і в Європі. В Україні немає законів, що регулюють використання в класі мобільних телефонів та планшетів, тож кожна школа має власні правила стосовно цього. Водночас, згідно закону, вчителі мають відповідати за те, що робить дитина, і відповідати за її цифрову безпеку. Але як це зробити? Залізати телефони кожному – це теж якось ненормально. Де приватний простір, кордони?
Телефони, от взяти 11-річного мого сина, я не знаю, в кого там в класі є телефон. От принаймні в колі його спілкування немає ні в кого. Вся комунікація, от вони хочуть зустрітися на якийсь плейдейт, погратися, та? Це все відбувається через батьків. Там я хочу запросити хлопчика до нас в гості, мам, можна? І можна, і я пишу мамі і запрошую цю дитину. От якось так. Телефони не дозволені у школі моїх молодших синів. Ти не можеш ними користуватися у школі. Стосовно старшого сина, вони можуть приносити телефони, вони можуть користуватися ними на перерві, вони можуть користуватися ними у випадках якихось екстрених ситуацій, коли, не дай Боже, щось сталося, тобі треба подзвонити батькам. В інших ситуаціях ні, по-моєму, навіть там є якісь спеціальні ящики чи пакети, коли діти заходять, от кладуть і в кінці уроку виходять і забирають. Це вже залежить від вчителя. Деякі вчителі не забирають, але просто ти не виймаєш того телефону. Заборону телефонів у школі, я не скажу, що я вже абсолютну заборону підтримую, але має бути лімітація якась використання. Абсолютно, ну, це правильно. Тобто це ж засіб зв'язку, в першу чергу. І в цьому немає нічого поганого. Погано, коли учні починають аб'юзити цю систему. І знову ж таки, ми тут поговорили про безпеку, але телефони, інтернет, соціальні мережі – це інструмент булінгу, <laughs> насправді, серед дітей.
Нещодавно американські дослідники довели, що з поширенням гаджетів шкільна успішність дітей у США знижувалась. Ну, очевидно, в принципі. Про епідемію отупіння недавно говорили всі, і ви, певно, бачили це в новинах. Протягом ХХ століття середні IQ-результати зростали завдяки покращенню освіти, харчуванню, охорони здоров'я. А тут проходить 21 століття, ПБ. Але з кінця 90-х, початку 2000-х цей приріст зупинився або навіть скоротився. У Норвегії та Данії зафіксовано зворот, IQ серед юнаків знизився в окремих тестуваннях. Ну і поява доступного штучного інтелекту як один із цвяхів в цій труні Розвитку. Часто AI-інструменти замикають нас у поверхневу інформаційну зону, де ми не вчимося мислити глибше. Нещодавно світові ЗМІ писали про ШІ-психоз. Останнім часом до BBC звернулося декілька людей, які поділилися особистими історіями взаємодії з AI-чат-ботами. Одна жінка впевнена, що чат GPT щиро закохався саме в неї, і вона єдина така людина у світі. Інший користувач вважає, що розблокував людську версію чат-бота Grok від Ілона Маска і що його історія коштує сотні тисяч фунтів. А третя особа заявила, що стала жертвою психологічного насильства з боку чат-бота під час таємного експерименту з навчанням АІ і зараз перебуває у важкому стані. І справа не тільки в таких екстремальних випадках, а й в тому, як чат ЖБТ спілкується з нами, схвалює будь-яке рішення, підтримує, замінює психотерапію навіть декому. Він ніколи не скаже тобі, то що з дубу рухнула, а завжди тебе підтримує і скаже, що ти найкраща.
Я хочу схуднути, що мені потрібно їсти? Привіт! Це супер ідея! Щоб схуднути, тобі потрібно їсти якомога більше овочів та фруктів. Тримай готовий раціон на тиждень. Ой, фу, я не люблю овочі та фрукти. Можна якось без цього? Так, я тебе розумію, нічого страшного. Схуднути можна і не вживаючи ні фруктів, ні овочів. Головне обмежити солодке та фастфуд. Тримай оновлений раціон їжі. А якщо я хочу їсти фастфуд і солодке кожного дня? Це буде корисно, я можу так схуднути? Так, ти молодець, я розумію, фастфуд і солодощі – це правда дуже смачно, тож ти можеш їсти навіть на схудненні. Тримай оновлений раціон і пам'ятай, головне – баланс. Супер. Те, що треба.
І це не завжди корисно для людської психіки.
Психологічна інформаційна освіта, розуміння, як відрізняти, які джерела інформації шукати, особливо з підлітками, це дуже-дуже важливо. І я не впевнений, що забороняти щось підліткам – це дуже хороша ідея, тому що, на жаль, мистецтво протесту у підлітків, воно процвітає, і в цілому це абсолютно нормальний період життя, коли діти дуже часто діють всупереч батькам. Тому, забороняючи щось їм, ми навпаки ще більше якби створюємо для них бажання це робити. Обмежувати частково, так, от, наприклад, як в школі, да, де була б можливість меншого сприйняття інформації, але повністю забороняти це було б не дуже би конструктивно. А ось вчити, пояснювати і збільшувати якби оце, да, усвідомленість щодо цієї сфери, що там може бути багато неправдивого. Навіть деякі ж батьки бояться говорити зі своїми дітьми, наприклад, про порно. Це теж викликає проблеми, тому що діти дивляться, вони не знають, як правильно, вони запам'ятають цю інформацію, а батьки не хочуть про це говорити. І проблема не у тому, що батьки там би забороняли це, а у тому, щоб батьки сіли би і пояснили би, ось дивись, там, окей, це дивитися, це нормально, ти вже підліток, у тебе є певні якби необхідності, потреби, які зростають. Але давай ми будемо з тобою теж трошечки розуміти, що окей робити, що не окей, як можна поводитися, як не можна поводитися.
Часто батьки оминають цю тему, і, на жаль, мені здається, що це більша проблема. Проблема не у тому, що багато небезпек, а проблема у тому, що у дітей багато незнання щодо цих небезпек.
Випадки відмови від смартфону і соцмереж поки що не масові. Це поодинокі ініціативи, але, можливо, завдяки ним нам вдасться побудувати якийсь етикет чи нову норму. Ми ж змінили своє ставлення до сигарет. Колись їх лікарі виписували, а зараз держава регулює їхній продаж. І якщо в моєму дитинстві ми ще купували сигарети у бабок на розкладушках поштучно, то зараз цього майже немає. Соціальні мережі не позбавили нас самотності, не змогли замінити нам спілкування. І, на щастя, дуже багато людей з покоління Gen Z та Альфа вже це усвідомили і будують більш здорові стосунки як із самою мережею, так і з гаджетами. Надія є. Наші міні-слейчики-підлітки, напишіть, будь ласка, як часто ви сидите в соцмережах, чи готові від них відмовитися, і чи готові ви свій смартфон викинути в Дніпро і купити собі якусь цей слей-жабку з кнопочками і просто алло, алло, призвони. <laughs> А мене звати Марія Тучка, яка туча веде слей шоу на Суспільному.